сімнадцять років. Саме стільки цього року виповниться Team Fortress два. І незважаючи на такий солідний вік, гра все ще популярна і має солідну базу активних гравців. Але наскільки весело T F два грається в дві тисячі двадцять четвертому році? Чи приходять в гру нові люди, або це просто фанати, які роками натискають одну й ту саму кнопку пошуку гри, спавняться на одних і тих самих мапах і грають за одних і тих самих героїв? Або, можливо, вистачає і тих і інших? В чому секрет такої популярності? Коли хтось запропонував цю гру, щоб додати її в голосування, я й подумати не міг, що вона не тільки переможе, але й зробить це з таким відривом від інших. І це при Overwatch два, Counter-Strike два і Fortnite в конкурентах. В мене буде сім днів для того, щоб відповісти на ці питання, але в першу чергу, звичайно ж, я просто хочу гарно провести час і дізнатись, що ж таке той ваш Team Fortress, який я чомусь все життя уникав. Хоча я згадую, що грі вже майже сімнадцять років, але ви не могли не помітити, що гра має біля назви цифру два. Вдаватись прям в повну історію розробки ми не будемо, але трошечки можна. Оригінальна Team Fortress з'явилась аж в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році, як модифікація для Quake. В грі було всього п'ять класів, і дивлячись зараз на геймплей, я бачу тут тільки якийсь хаос, і не бачу нічого і близько подібного до того, як виглядає гра зараз. Після цього розробники планували зробити Team Fortress два, але вже як окрему гру. І, можливо, зараз назва цієї гри асоціювалась би у нас з зовсім іншим продуктом, якщо лише б не Valve, які в цей самий час найняли розробників, щоб вони портували оригінальну гру, але вже як мод для Half-Life. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році світ побачила Team Fortress Classic, в якій вже значно простіше побачити всім знайому нам гру. А вже через вісім років, в комплекті з іншими іграми від Valve під назвою Orange Box, вийшла Team Fortress два. А ще було багато апдейтів, які додавали багато всього, але це вже зовсім інша історія. Перед першим запуском в мене були доволі неоднозначні думки щодо цієї гри. Чому? Та чорт його знає. Якийсь мінімальний досвід в мене вже був. десять років тому. На півтори години. Пам'ятаю лише, що чомусь мені не сподобалось. Тому й зараз підходив до гри з певною настороженістю і розумінням, що ну це якийсь динамічний шутер з різними класами. Але ну класів всього дев'ять, то що може бути такого цікавого в цьому?
Перший день почався з того, що я побачив головне меню. Головне меню, яке таке відчуття, що застрягло в тому самому дві тисячі сьомому році. А як же реклама Battle Pass, якась спеціальна пропозиція для мене зі знижкою в сімдесят п'ять відсотків, магазин там відкрито одразу, ну я не знаю. Ну добре, добре, я звичайно жартую, але ось вам відос з дві тисячі десятого року, в якому інтерфейс виглядає майже так само, як і зараз. Це не проблема, але виглядає трохи дивно, як для гри, в яку все ще активно грають люди. Бо таке відчуття, наче зайшов в мертву гру в Стімі, яку розробники закинули декаду тому. Почавши свою першу гру і згадавши, що в грі дев'ять героїв, мені прийшла на думку така геніальна ідея, як приділити кожному герою по одному дню. Ну, майже. Є маленька проблема з тим, що тиждень чомусь має всього сім днів. Тому тут всього два шляхи. Або в деяких днях розглянути одразу двох героїв, що доволі нудний такий варіант, або подовжити тиждень на два дні. Я думаю, що очевидно, який варіант довелося обрати мені. Вітаю! Тепер в тижні дев'ять днів. Одразу після неділі тепер йде літнє сонце. Цей день треба обов'язково почати з того, щоб славити літнє сонце. А одразу за ним йде підпишин. Ну, думаю, ви розумієте, що треба робити в цей день. Якщо ви не зрозуміли, то в нього треба обов'язково підписатись на цей канал, а то десять років нещастя випадуть вам на голову. Якщо вже підписані, то все добре, ви захищені. Але щось здається мені, що буде доволі важко пояснити все це людям. Тому в цей раз доведеться грати на двох героях в якийсь день.
Ліворуч! Наволоч!
Героєм номер один я вирішив обрати солдата, а грати в просто рандомні casual режими на рандомних мапах. Бо одразу помітив, що тут і ranked є, і якийсь кастомний режим, про який ми поговоримо потім, і сервери спільноти, але для початку хотілося мінімум думати і максимум геймплею. Тож, що зустріло мене в моїй першій грі? Повний і незрозумілий хаос. Хтось бігає як невіжений по мапі, якийсь чувак стоїть і довбить ключем по турелі, яка автоматично стріляє ворогів, якийсь величезний чумба бігає, стріляє і сміється, а за спиною в нього хіл, який намагається якось зробити так, щоб цей здоровань не загинув. Я, якщо чесно, до такого не звик, бо взагалі не згадаю, коли останній раз грав подібне, але вибору немає. Тому беремо солдата і вирушаємо в битву. І як для першого досвіду, мені здається, це ідеальний персонаж. Він дуже підходить під весь цей вайб. Також щось носиться по мапі зі своїм rocket-лончером, стріляє кудись вперед. Якщо ворог близько, то можна дістати дробовик і повирішувати справу за допомогою нього. І вже на цьому моменті я знайшов першу річ, яка мене неймовірно вибісила. Шпигуни. Ненавиджу клятих шпигунів.
Не прикольно.
Не приколь.
О, я вже бачу, як я в сценарії розписую про мою ненависть до шпигунів, сука. До цього персонажа ми ще дійдемо, але якщо ви раніше не грали в T F два, то це такий клас, який вміє перетворюватись на персонажів ворожої команди, а ще бігати в невидимості, а ще вбиває в спину з одного удару. І як же в мене горіло протягом всіх цих семи днів. Як же я ненавиджу цей клас. Люди в чаті казали мені, що ти ненавидиш його, поки сам не спробував. І чи це так, ми дізнаємось пізніше, але вмирати від того, що хтось ваншотить в спину, ну, таке собі задоволення. На другий день я обрав Палія, і бой-бой, як же мені сподобалось. Цей персонаж виявився для мене квінтесенцією ідеального героя для цієї гри. Він завжди десь в перших рядах битви, вносить багато шкоди, на ньому не треба мати якісь неймовірні навички прицілювання, і це просто весело. Разом з цим чат постійно мені нагадував про те, що в героя є альтернативна атака, яка дозволяє стріляти зарядом повітря чи що воно таке, і відбивати ворожі ракети, відкидувати ворогів від себе, а також тушити палаючих союзників. Звучить дійсно корисно, але є маленький нюанс. Після того, як ти стріляєш цією атакою, ти не можеш одразу продовжити палити все навкруги. Тому що є маленька, але затримка між цими двома режимами стрільби. Тому цим я вирішив не користуватись взагалі. В цілому я гадки не маю, як можна не любити цього героя, коли твій геймплей виглядає приблизно ось так.
Ну, а для чого я це, це робив? Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться, пожарки приїжджають. Ну, люди в шокі, глаза аж вилазять у них. Ну, а мені це по приколу. Дивитися, як, як вони бігають, суетяться, питаються руками потушити, а воно ж ще дужче горить.
День третій пройшов в компанії Хевіка, який насправді місцями наче нагадує Палія. Він також наносить непогано так шкоди, бігає десь в перших рядах, багато набоїв в зброї, тому мати гарний aim не треба. Все ж має бути добре, правда? Пр- правда? Неправда. На додаток до того, що я сказав до цього, Хевік також ще має доволі багато Х П, але разом з цим одну велику проблему – він дуже повільний. А коли розкручує свою зброю, то дуже-дуже повільний. Такий танкуючий герой, який має потрошки йти вперед, довіряти своєму медику, який десь позаду тебе хілить, і жити таке повільне танкуюче життя. І не тільки мені таке не підходить від слова взагалі, але також мені не подобається бути залежним від ще однієї людини. Постійно думати про те, хілить мене хтось чи ні. Ну нащо воно мені потрібно? А ще я вже казав, як я ненавиджу шпигунів. People, it's amazing! But then I'm dying to fucking spies! I hate spies! Ah!
На Хевіку воно відчувається особливо, тому що ситуації, де ваше непереможне дуо разом з хілом відлітає від шпигуна, ставались постійною регулярністю. Також саме в цей день я спробував пограти в місцевий P V E режим «Ман проти машин», де на вас йдуть хвилі роботів, а ваша команда з шести людей має відстрілюватись, щоб в них не вийшло пронести бомбу на базу. Скажу відверто, що скоріше за все я чогось не зрозумів, але взагалі воно мені було не цікаво. Тому після однієї спроби я вирішив далі навіть в цей режим не повертатись.
Знаєш, чому я хороший підривник? Був би поганим підривником, не сидів би тут і не базикав з тобою. Допетрав?
Також в цей день я грав на підривнику, який стріляє гранатами, які вибухають через якийсь час. І якось по першим відчуттям цей герой мені, ну, не дуже сподобався. Тому що... А я не знаю чому. Так сталося. І думаю, це гарне місце для того, щоб згадати про одну цікаву особливість гри. В кожного персонажа є три слоти для предметів, де майже у всіх по дефолту стоїть основна зброя, додаткова зброя і щось для ближнього бою. Але разом з цим існує ще незліченна кількість предметів, де деякі можуть трошки змінити геймплей вашого персонажа. Наприклад, на Хевіка є різні кулемети, які просто стріляють трошки по-різному. Є предмети на додатковий слот, якщо вам не потрібна друга зброя. Як, наприклад, можна повісити щит на снайпера, який захистить вас від однієї атаки шпигуна. Або реактивний ранець для палія. Але є також речі, які повністю міняють геймплей, і, мабуть, підривник – це перший персонаж, який приходить в голову. Якщо стріляти гранатами вам не до смаку, то завжди можете екіпірувати пильного горця, і ваш персонаж перетвориться на... А нехай він сам себе представить.
У мене одне око. Я чорний шотландський циклоп.
Разом до горця берете собі якийсь щитів і літаєте по мапі на ривках, відрубаючи ворогам голову направо і наліво. І чесно, перші відчуття від такого типу геймплею були доволі приємними, особливо коли в тебе все виходить і ці самі голови розлітаються. Але в мене тут стався трошки skill issues, і я зрозумів, що для того, щоб це виходило робити частіше, а не одне вбивство на п'ять смертей, треба практикуватись і практикуватись. А в мене всього сім днів, тому за ідею лайк, але доволі важко грати. Якщо ви додивились до цього моменту, то це його. По-перше, я був би дуже вдячний вашій підписці, якщо ви цього ще не зробили. Дякую. По-друге, в цього відео є спонсор, і цей спонсор – це я. Якщо ви хочете частіше бачити відео на цьому каналі, а також вже задонатили на З С У, то у вас є унікальна можливість підтримати автора своєю підпискою на Patreon. Основні тіри, що вони дають у вас зараз на екрані, там ранній доступ до відео, як, наприклад, можна було подивитись це відео на декілька днів раніше, доступ до додаткового подкастику, а також можливість разом зі мною і іншими підписниками Patreon обирати ігри для дізнатись за сім днів.
А також це дійсно ваш внесок, щоб відео виходило частіше, тому що як тільки Patreon почне приносити якісь гроші, то я зможу шукати монтажера. А якщо буде монтажер, то я зможу менше монтувати сам і більше грати і писати сценарій. Ну, ви зрос. Дякую вам за увагу і повертаємось до відео. День четвертий, і ось я снайпер. Снайпер, він, ну, снайпер? Стій собі десь позаду і стріляй по ворогам. Єдиний момент, який мені не дуже сподобався, так це те, що під час прицілювання зброя заряджається, і якщо вистрілити одразу, то шкоди наноситься доволі мало. Тобто не тільки треба зайняти позицію, прицілитись, а ще потім дві секунди почекати повного заряду. До цього моменту я не згадував за режими гри, тому що вони, звичайно, відрізняються, але я інколи цього навіть не помічав, бо на першому плані стрілянина рубанина, а вже потім якісь там задачі – захопити якісь точки на мапі, або одну точку і отримувати певний час, або тягнути бомбу по рейках до бази ворога. Але один режим все-таки мені не сподобався. І це режим захоплення прапора, або по версії Team Fortress два захоплення документів. В цілому все доволі просто. Ось твої документи, їх треба захищати. Ось документи ворогів, їх треба вкрасти і пронести додому. Але якщо інші режими граються доволі brainless, тобто якось все саме собою відбувається, то тут щось думай, шукай, де ті документи, куди їх нести, що тут відбувається на мапі взагалі. А ще, може, я якийсь не такий матч знайшов просто, але перша гра в цьому режимі таке відчуття, що йшла хвилин тридцять, тому що ні в однієї з команд не виходило донести документи. Повертаючись до снайпера, то це також виявився герой не для мене. Були непогані моменти, але необхідність вміти цілитись, бажано ще в голову, а також грати від позицій якось не вписалось в моє розуміння гри. Вже в цей момент я зрозумів, що щось не так. Можливо, я граю не за тих героїв? На п'ятий день були знову два герої, і почати я вирішив з інженера. Якщо чесно, то в той момент я трошки почав розчаровуватись в персонажах, тому що кожний наступний був не зовсім тим, від чого я отримував задоволення. Тому, коли прийшов час інженера, то я був налаштований скептично. Якісь будівлі ставити треба, які дають ресурси, слідкувати треба за тим, щоб вистачало заліза, турелі ставити, хілити їх, апгрейдити. Взагалі інженери зі сторони завжди мені здавались якимись, не знаю, відлюдниками, які сидять по закутках і щось там довблять постійно своїм ключем. Ну, ось виявилось, що так воно і є. Але також виявилось, що це чомусь весело робити. Мабуть, тому що мені подобається Tower Defense, а це майже воно і є. Будівель, які стріляють не так багато, можна поставити всього одну турель, але яку турель?
І як же приємно чути бім-бім-бім-бім-бім, коли вона по комусь стріляє. Муа, справжня насолода. Ой, як якось вбиваю навіть. Ги.
Він може бути будь-ким із нас.
Також після інженера я зрозумів, що хочу трошки менше часу витратити на героїв, які залишились, і приділити більше часу на те, що мені дійсно подобається. Тому пробіжусь швиденько по трьом останнім персонажам. Спробував я вашого шпигуна, і знаєте що? Чули про таку гру, як Among Us? Так ось, кожен раз, коли я в неї граю, то молю всім богам, щоб тільки мені не дісталась роль імпостера. Чому? А тому що моя нервова система не витримує всього цього соціального стелсу, коли треба брехати своїм друзям, що не вбивав ти крило кота, не вбивав, тебе взагалі не було в тій частині мапи, а тобі ще чомусь ніхто не вірить. Так ось, тут спілкуватись ні з ким не треба, але приколи схожі. Перетворюйся на чуваків з ворожої команди, забігай їм в спину, ріж все, що можеш, а потім втікай на невидимості. Я бачу, як це може працювати, але робити самому, е, дякую, відмовлюсь. Скаут – це такий ультрашвидкий чувак, який бігає туди-сюди, вміє робити double jump і... та й все. От якщо Хевік мені був повільним, то тут вже навпаки, мої бумерські рефлекси просто не вивозили. Ну і останній – це медик, який хілить людей. Він мені сподобався трошки більше. Я розумію його важливість в грі, але довго бігати на ньому я не став би, бо він хоч і може сам стріляти по ворогам, але більшість часу він все-таки буде прив'язаний до когось в спробах врятувати бідолаху від смерті. Останні декілька днів я просто відпочивав, грав на тих, хто мені сподобався, спробував ще ranked, в якому все те саме, але замість величезного натовпу людей і хаосу, всього шість гравців в команді і якийсь більш повільний і спокійний геймплей. І давайте я вам одразу скажу, якщо в Дедлоці тижня було вдосталь для того, щоб дізнатись про більшість речей, то тут в мене залишився такий ем, післясмак, що наче я все для себе зрозумів, але семи днів було замало. Як я вже казав, на кожного з героїв, окрім базових предметів, існує ще багато всього додаткового, де перепробувати кожну комбінацію ну просто неможливо за такий проміжок часу. Та й як ти не міняй снайпера, менш снайпером від цього він не стане. Ну, тільки якщо не взяти в руки лук замість гвинтівки, ну, тоді стане. Але всі ці предмети не беруться просто так з повітря. Вони падають після закінчення гри, і багато чого я не зміг би спробувати сам, якби не люди, які залітали до мене на стріми, давали поради, а також поділились деякими предметами, щоб побачити різні сторони персонажей.
І для початку я хочу сказати, що підказки і предмети трошки змінили той досвід, на який я розраховував. Я про це ніде не згадував, але в усіх іграх, які далі будуть виходити в цій рубриці, я хочу вивчати все виключно своїми силами, тому що, <laughs> не знаю чому, ось хочеться мені так і все. І те, що цього разу люди в чаті мені давали якісь поради, це виключно моя провина, тому що я ніяк на стрімі про це не писав, але будемо вважати, що це було цінним уроком для всіх нас. Ем, для всіх нас це для мене, звичайно ж. Ну і було б неправильно не розповісти про іншу сторону цієї медалі. Максимально дружня і активна спільнота, яка готова і допомогти, і дати пораду, і поділитись предметами, а ще по грі існує дуже багато додаткового контенту. І взагалі таке відчуття, що саме існування Team Fortress два – це виключно заслуга спільноти. Доказів в мене не буде, але ну, відчуття таке присутнє. Тож зараз, після цієї розповіді про різних персонажів, предмети, режими, мабуть, постає логічне питання. А як тобі взагалі гра? А мені сподобалось. Я очікував якогось незрозумілого, хаотичного шутеру, і я його отримав. І хоча в мене був страх, що грі вже майже сімнадцять років, вона, мабуть, застаріла до неможливості, я виявився зовсім неправим. Так, більшість класів мені не сподобалось. Ось вам, до речі, мій особистий тірліст персонажів. Але ті герої, з якими я все-таки завайбився, дозволили мені відчути задоволення ось цієї brainless заруби, де просто носишся по мапі, ні про що особливо не думаєш, ні про якісь рейтинги, хто як грає, а також чи перемогла ваша команда в кінці чи ні. Це все просто неважливо, поки тобі весело. І по цій самій причині я можу зрозуміти, чому люди все ще продовжують грати. Не знаю, як саме в розробників вийшло зробити те, що вони зробили, але якимось чином вони розробили гру, в якій людям було приємно проводити час як в дві тисячі сьомому, так і в дві тисячі двадцять четвертому році. Ось так пройшов другий тиждень в мультиплеєрних іграх. Дуже сподіваюся, що третій епізод нарешті дасть мені щось новеньке, бо все життя в онлайнові шутери майже не граю, а тут насипали то Deadlock, то Team Fortress два. І хоча наступну гру я буду обирати з підписниками на Patreon, але не забувайте підписуватись на Telegram, де вже знову ви будете обирати гру для четвертого епізоду, так як це було з Team Fortress два, яку, нагадую, обрали саме ви. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки, пишіть коментарі, як вам другий епізод дізнатись за сім днів. Дякую за перегляд і побачимось в наступних відео.